Моїм друзям та підписникам та переглядачам усім привіт! І сьогодні я граю в гру під названням Майнкрафт. Скачав собі, мені в школі друг перекинув, у мене є броня, я вже скрафтив верстак, палки, доски і тотем безсмертя у мене є. Дерево я вже добував там. Так, мені кажеться, що ці два блоки дуже підозрілі. Давайте сюди прокопаємося. Подивіться на це. Що це за сундук тут робить? Пишіть в коментарі, що цей сундук тут може робити. А я у вас поки питаю, що він тут може робити. Ну а ми заберемо звідси ресурси, бо вони нам понадобляться. Беремо ресурси, всі-всі-всі забираємо. Ну, якщо вийде всі. Стріли забираємо, у нас же лук, факели нам понадобляться. Все забираємо, забираємо, забираємо. Все понадобится. Уже стак факелів у нас. Один стак стріл теж. Це стара версія Майнкрафту, тому воно не переноситься все зразу. Бачите? Ми все переносимо. Щоб ваше время не мучити, я поставлю відео на паузу. Усе, я все позабирав. Тепер ми будемо йти. Давайте візьмемо один стак факелів. Ось так от. Підемо, пошукаємо, де можна зробити печеру. Давайте ось сюди прокопаємо. Здобуватимемо камні. Подивимося, що тут можна знайти. Моя задача це знайти хоча б один алмаз. Ну, я думаю, що це в мене вийде навряд. Тому що я перший раз знімаю для вас Майнкрафт. Ніколи ще не знімав. Он ми вже стільки прокопали. Зараз ми, може, і всю цю гору пройдемо.
Ми вже, кажеться, виходимо із гори. Да. А мені кажеться, що... О, тут кажан. Що тут хороша печерка. Ну-ка ставимо факел. І давайте сюди зайдемо. Саме головне, щоб тут не було кріперів і зомбі, і скелет, і скелетів. Бо вони можуть мене вбити. Далі поки йти не будемо. Здобуватимемо ми з вами вугілля. Здобуваємо, здобуваємо вугілля. Воно нам дуже понадобиться потім. Я потім скрафтю піч, і ми будемо плавити все, що знайдемо. Так, ми вже викопали, де ми почали копати. Вугілля дуже багато, я вам скажу. Но ми його все одно будемо здобувати. Кстати, хто знає, що той сундук там робив під тою землею, тоді пишіть мені в коментарях. Буде приємно почитати і поцікавитись. А мені потрібно знайти хоча б один алмаз. Що означає, це буде дуже важко мені. Головне не накопати лави. А то в мене вже раз було. Я знайшов один алмаз, це вчора я грав, але тільки я не знімав про це відео. Знайшов один алмаз і вийшло так, що я прокопав так, що я втопився в лаві. І грав я за виживання. Давайте ми зараз отут будемо розполагатися, поставимо верстак і подивимося, що ми можемо тут скрафтити. О, бачите, ми вже піч можемо зробити. Ставимо піч, топливо, вуголь. Інгредієнти у нас будуть це желізо.
О, ми тут не побачили ще два камня вугілля. І отут ще. Якось страшнувато туди йти мені. Знаєте? Там якось страшнувато. Дуже темно. А ні, тут нічого нема. Значить, ми будемо тут в печері здобувати. У нас на вулиці півники, кугути, кури, це все гуляють. І собаки, і коти. Так кукурікують кугути ті. Кстати, у нас уже кугут один. Бо всіх остальних вже зарубали. Дивимося, що тут наплавилось. Два слитка сплавилось. Забираємо. Верстак. Що ми можемо скрафтити з них? Натяжной датчик. Хто знає, що робить оцю річ, пишіть в коментарі. Вагонетка. Нам треба ще три желізки таких. І буде вагонетка. Так, дивимося. Що тут у нас ще можемо скрафтити? Картина. Нам не треба. Давайте рычаг зробимо. У нас не хватає, що ми зробимо ще? Оце. А, ми можемо ще факели крафтити. А ми зробимо ще рычажки. Так. Давайте прокопаємо ось так туди. Ставимо факел. І копаємо. Так, поки нічого драгоценного такого нема. Поки що все отак іде. Я буду шукати алмази і знімати для вас відео. Вийдемо на вулицю. І на дворі на вулиці день. Давайте сюди зайдемо. Що у нас Там моби. Тікаємо. Там монстри. Ми йдемо ховатись від них. Фух, ми сховалися, будемо пережидати, бо там були монстри. Вони могли нас убити. Будемо чекати. Я тільки що вийшов до тих монстрів, і вони мене чуть не вбили, але я вбив кріпера і паука. Це було страшно. А на мене ось сюди зомбі напав, так я його добив. Мені випала з нього гнилая, гнилая плоть. Так що такі. У нас делишки.